Так, дивіться, який нюанс гри на цьому сервері, нюанс гри з зомбі. Да? Зомбаки тут, вони переслідують, прям гоняються за вами, бігають, да, прям можуть дістати вас можуть. Тобто вони вночі досить гарно вас чують. Десь, не знаю, за метрів 200-300 вони вас чують і біжать в ваш бік. І рухаються дуже швидко. Це і плюс, це і мінус. Тобто ваша задача просто не впертися в когось кудись, да, а просто біжите назад, стріляєте. Або на нього біжите, або від нього біжите. Тут, як то кажуть, весь час бігти. Якщо ви доволі гарно прокачалися і можете. Ось, бачите, вогник-вогник. Вогник 9300, да? Якщо ви доволі гарно прокачалися і можете дозволити собі прямий контакт з міні-босом, да, то бажано вживати пиво. Пиво додає витривалості, і ви кілька хвилин просто як Рембо носитесь, і, коротше, ви майже не втрачаєте витривалості. І ще я, ну, це моя порада, да, не порада, а ділюся своїм досвідом, да, власним. Я вже давно граю, в мене дуже багато награно годин.